Сепаратизм переріс в міжнародний тероризм. Майже триста іноземців загинуло на Донеччині в збитому літаку. В ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу, у студії я, Михайло Когут. І ми підсумовуємо події п'ятниці уже за мить детальніше про найбільшу авіакатастрофу на території України. І розпочинаємо з найтрагічнішої новини. Учора терористи збили пасажирський літак, який прямував з Нідерландів в Малайзію. Майже триста людей, серед яких вісімдесят дітей, загинули. Бойовики відхрещуються від скоєного, хоча в мережі з'явилося вже чимало доказів того, що саме терористи пустили ракету у літак. В усьому світі наразі тривають засідання та наради щодо збитого Боїнга. Більше інформації у сюжеті.
Учора ввечері світ сколихнула жахлива новина. На Донеччині терористи збили пасажирський літак. Перед тим, як про це стало відомо, міністр оборони так званої Д Н Р Ігор Гіркін вихвалявся у соцмережах, що їхні сили підстрелили український літак.
У районі Тореза тільки що був збитий літак Ан двадцять шість. Валяється десь за шахтою «Прогрес». Ми ж попереджали не літати в нашому небі.
Після того, як з'ясували, що літак не військовий, а пасажирський, терористи почали відхрещуватися від скоєного. Мовляв, в них немає такої потужної техніки, як зенітна установка «Бук».
Якщо це дійсно пасажирський лайнер, то це зробили не ми.
Вже згодом Ес Бе У перехопила телефонну розмову бойовиків, яка підтверджує те, що стріляли все ж таки терористи, щоправда, не з території Росії, а з Луганської області.
Да, майор.
Значит, самолет рассыпался в воздухе в районе э, шахты Петропавловской. Первый двухсотый, нашли первого двухсотого. Была женщина, да, гражданский.
Один двухсотый.
Да, Саш.
Ну что у вас там?
Короче, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Обломки прям во дворы падали тут.
Президент Російської Федерації Володимир Путін учора також виступив заявою, поспівчував родичам загиблих, а відповідальним за трагедію зробив Україну.
Этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир, и во всяком случае не были бы возобновлены боевые действия на юго-востоке Украины. И, безусловно, государство, над которым, над территорией которой это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию.
Доводити, що саме терористи збили літак, не потрібно, адже в мережі сьогодні з'явилися фото, як бойовики учора перевозили зенітно-ракетний комплекс «Бук». А ще кілька днів тому російський політолог та кремлівський куратор Д Н Р Сергій Кургінян говорив про те, що Росія забезпечить бойовиків зенітними установками.
Наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется. Так сказать, захваченную у украинских бандитов, бандеровцев, я не говорю об украинском народе, да, а у бандитов, бандеровцев, установку БУК, и они в кратчайшие сроки, я просто знаю гениальных электронщиков, которые туда прилетели, именно как представители гражданского общества, помочь братскому народу. Они в кратчайшие сроки будут восстанавливать. Она будет восстановлена, да? И, возможно, даже окажется, что установок несколько.
За інформацією ем ве ес України, «Бук», з якого цілили у малайзійський літак, вже сьогодні вночі терористи вивезли до Росії. На цьому відео чітко видно, що однієї ракети на ньому немає.
За останньою інформацією, терорист міжнародного класу Стрілков, він же Гіркін, вночі приїжджав в Сніжне для вирішення ситуації з збитим малазійським Боїнгом. Вночі установка «Бук», з якої був зроблений пуск ракети, була вивезена на територію Російської Федерації, де її швидше за все знищать, як і безпосередніх виконавців теракту, які підставили Путіна і Гіркіна, радісно заявивши, що збитий український Ан двадцять шість.
Наразі експерти намагаються розібратися в подіях, але бойовики-сепаратисти не дають їм працювати і навіть дістатися до місця падіння літака. Тим часом сьогодні Рада безпеки О О Н ініціювала позачергове засідання. Швейцарія скликала постійну раду О Б С Є щодо збитого літака. В адміністрації Барака Обами розуміють, що Україна не могла збити літак. У той час Австралія звинуватила у катастрофі Росію. А тим часом Європейська організація з безпеки повітряної навігації закрила повітряний простір Сходу України для цивільної авіації. Марія Шепель, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про подію, яка сколихнула не лише Україну, а й весь світ, у студії ми говоритимемо з нашим гостем. Це Андрій Закревський, полковник у відставці, учасник бойових дій в Афганістані. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Андрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки змінюється ситуація з так званою гібридною війною на Сході у зв'язку з тим, що збили міжнародний літак?
Дякую за запитання, дякую за те, що запросили. І, звичайно, в першу чергу хочу висловити щире співчуття рідним, близьким цих, які загинули, а також нашим солдатам, нашим матерям, які гинуть і по сьогоднішній день. Звичайно, війна, як би вона називалась, вона війна є, і там гинуть люди. Це біда, це трагедія. Але це, що сталося останніми днями, от вчора, коли збили мирний пасажирський лайнер, на якому було триста людей, які, як кажуть, нічому не винні, їхали собі спокійно, мали певні плани. І тут, як кажуть, так сталося. Звичайно, я вважаю, що в даному випадку потрібно всій спільноті на кінець більш жорсткіше повстати проти цієї держави, яку ми всі знаємо, яка називається Росія, на чолі з Путіним, яка фінансує, яка повністю підтримує тих терористів, які вбивають невинних громадян, які провокують, які хочуть показати, що то нібито наші Збройні сили, українці щось там роблять. Але я вважаю і впевнений, що розслідування однозначно докаже ці події, що і хто зробив. І мені видається, що там і не треба багато доказувати. Тому, щоб збити такий лайнер, відповідно, мав би бути обов'язково обучені люди. Це не просто сепаратисти, які там бігають з автоматами чи з гранатами, якого можна любого навчити. А для цього потрібно певний час, певний обслуговуючий персонал повинен бути. Мають бути, як кажуть, ці особи, які коригують, які направляють і відповідно виконують. Має бути повністю комплекс. І я більше чим впевнений, що ця біда, вона дійсно сталася біда. Але вона, напевне, змусить весь світ протистати, повстати проти цього, як кажуть, нашого спільного ворога. І спільними зусиллями ми все одно переможемо.
Зараз говорять, що цей лайнер збили з зенітно-ракетного комплексу «Бук». А скажіть, будь ласка, можна знайти якісь сліди? І наскільки важко, не знаю, там простій людині справитись з таким комплексом?
Я не то, що, як кажуть, я переконаний, більше чим переконаний в тому, що сліди доказів цієї, цього злочину обов'язково будуть задокументовані.
Потрібно відслідкувати політ самого лайнера, на якій він висоті летів. Відповідно, звичайно, що залишилися сліди, тобто з якої сторони він був пробитий раз. По-друге, обов'язково треба знайти чорний ящик, де буде чітко, як кажуть, повністю вся інформація. Чи були попереджені льотчики, не, ну, чи була якась певна їм загроза їхньому е, польоту. І крім того, ну, на сьогоднішній день, як мені видається, ще проблематично, тому що ця територія, на якій впав лайнер, вона фактично контролюється тими сепаратистами. І вони будуть робити все можливе і неможливе, щоб не, як кажуть, щоб сліди злочину поховати, щоб не довести їхню вину. Тому що вони, звичайно, що не дока... вони будуть все робили. І як цього злочинця, що його судиш, він буде говорити, що він цього не робив, бо він, він не винуватий є. Але я думаю, що спільнота і всі ми разом доведемо цей злочин.
А на вашу думку, це буде стимулом, я не знаю, там для Європи побачити насправді, що відбувається на сході України, бо вони досить таки нейтрально і досить там мирно ставляться, уявляють це якимось мінімальним конфліктом.
Я думаю, що вони є теж свідомі люди, і вони усвідомлюють, що загроза це не тільки для України на сьогоднішній день, яку несе президент Путін, а це загроза для Європи, тому що Україна хоче жити вільним життям, хоче бути демократичною, хоче цінувати цінності, які є в Європі. А для Путіна, який хоче тримати свій народ в їжових рукавицях, це великий ляпсус є. І він буде робити все можливе і неможливе. Але коли ми всі дійсно, як кажуть, на кінець, не будемо тільки висловлювали по телебаченню занепокоєння, а будемо реальні дії вживали, я думаю, що він все ж таки спиниться.
Ну, а на вашу думку, а чи не може бути це якоюсь провокацією?
Я думаю, що такою ціною провокація – це, відповідно, якщо провокація, то тільки з сторони Росії. І вони, напевне, думали, що це військовий лайнер, тому що збили один, другий, третій, гелікоптерів кільканадцять збили. І вони побачили, що їм це вдається, і тим самим піднімається дух тих терористів.
Ну, а як ви вважаєте, після цієї події зі збиттям міжнародного лайнера можна якось виправдати Ну, Росія може виправдати терористів, які воюють, своїх найманців?
Як Росія може виправдати? Кого виправдовувати? Їх треба судити. За що їх виправдовувати? За те, що вони збивають як мирні е, літаки, як кажуть, що вони, звичайно, що Росія буде все робила, можливо і неможливо, буде придумала різні казочки про те, що це українці збили, що це, ну, а сепаратисти взагалі нічого до того не мають. Та їм і нічого не залишається робити, як тільки брехати. А вони більше нічого не вміють. І я думаю, що спільнота, вона ж побачить настояще лице.
А наскільки, ви вважаєте, може затягнутись е, подібне розслідування? Ну, Україна вже мала справу з збитим літаком над Чорним морем.
Відповідно, це все залежить в першу чергу від цих представників, від держав, які будуть розслідували. Відповідно, я вважаю, що в першу чергу Америка і ці всі держави, вони мусять тиснути і не бавитися, як кажуть, війни, а конкретно діяти, вживати певні заходи, а не тільки, як я вже повторююсь, говорити, що ми стурбовані. Має бути фактично незалежна експертна комісія. І тільки Путін може це зробити, тому що він конкретно поставляє, щоб на територію вступили незалежні експерти і заставили його, як кажуть, щоб він всі ці речові докази, які ще є, щоб вони були відтворені і створити реальну картину. Звичайно, що будуть, я більше чим впевнений, теж певні особи, можливо, когось там будуть підкупляли, чи ще навіть представників високопоставлених держав, для того, щоб затягнути це. Але від того, наскільки ми оперативно зуміємо цю справу розслідувати, наскільки ми швидко зуміємо її як показати всю картину, залежить і подальший успіх розвитку і нашої України.
Е, до речі, е, перед тим, буквально днем перед вчора, е, самі росіяни викладали в інтернет, що е, з території Росії обстрілюють з градів Україну. Чому, на вашу думку, світ досі не реагує про ледь не відкрите військове втручання, вторгнення?
Ви знаєте, це теж історія нас вчить, але нічого не научить. І ми знову ж, не ми, а світ, Європа стає на ті старі граблі, коли колись була дивна війна, коли, як кажуть, нібито об'явили, але фактично нічого не робили. І відповідно Гітлер спокійно йшов по Європі. І я думаю, що Європі на кінець потрібно схаменутись, тому що ми доказуємо, ми волаємо, ми кричимо: рятуйте нас, допоможіть, бо якщо нас знищать, вони не зупиняться на Україні, вони і вас достануть, тому що в цього чоловіка є, напевне, хора, Хора образа чи ще щось. Я не знаю, що в нього є, просто чи амбіції, він хоче е, знову ж поновити якийсь Радянський Союз чи ще щось. І відповідно нав'язати свою точку зору, своє бачення. А ми хочемо жити в мирній, нормальній, спокійній державі. Ми хочемо всім миру, ми хочемо нормально йти працювати, отримувати заробітну плату і бути впевнені в завтрашньому дні. А наш старший брат нам цього не дає. І ми, відповідно, мусимо захищати себе. І закликаємо всіх людей доброї волі, всі країни, Європу, Америку, Азію, всіх, щоб ми всі разом повстали, і тоді ми дійсно наведемо порядок і буде все добре.
А після цього міжнародного фактично вже теракту, від чого залежатиме успіх АТО?
Успіх АТО буде залежати від того, наскільки ми зуміємо в першу чергу припинити поставки зброї різних, різного його виду озброєнь. Якщо ми зуміємо перекрити кордон, відповідно, я більше чим впевнений, десь до місяця часу тих терористів не будуть, вони всі здадуться.
Може їх злити Росія після цього випадку з лайнером?
Я, звичайно, що Путін теж далеко не дурак є, і він побачить, якщо весь світ проти нього повстане, він наплювати йому буде на тих терористів, на всіх. Він їх залишить один на один, і вони будуть розхльобуватися своїми проблемами. Але на сьогоднішній день він так, як кажуть, ще не дивиться, не бачить реальної картини, наскільки світ дійсно повстане. Якщо всі разом ми об'єднаємось, перемога буде за нами однозначно.
На цьому я вам дякую. А я нагадаю, ми говорили про війну, яка є не тільки українською проблемою, а стала вже й світовою. Катастрофа міжнародного авіалайнера може стати переломним моментом у війні, якщо світовій громадськості доведуть вину бойовиків Д Н Р і Л Н Р, ставлення світу до них зміниться. Всі, хто ще не вірив, побачать, воюють не мирні жителі, які вимагають більше прав для регіону, а звичайні терористи. В опалу потрапить і Росія, як країна, яка підтримує бойовиків.
Європі відкрились очі, правда, жертвою сотень невинних життів. Якщо результати розслідувань катастрофи покажуть, що до трагедії причетні сепаратисти, це суттєво змінить умови дискусії навколо українського питання. В тому, що все зміниться, визнають навіть самі росіяни. Колишній прем'єр Росії Микола Касьянов в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що ця катастрофа змінить хід подій.
Запад фактически протянул руку Путина, жали руки, когда он приехал во Францию в начале июня. И де-факто все считали, что он наконец-то понял, и мы ему как бы там дадим возможность плавно выйти из всей этой истории.
Сохранить лицо, да?
Нет, Путин посчитал, он всех нагнет, пережмет и так далее, и так далее. Он всех считает идиотами, вот он продолжает вот эту свою авантюру, то, что мы видим сегодня. Не знаю, что будет с этим самолетом, какое расследование, но то, что произошло, это огромная трагедия, это ужас, конечно. И то, что как это может повернуться и повлиять на развитие событий, у меня просто сейчас даже, я теряюсь в догадках.
ДНРівців і ЛНРівців можуть прирівняти до Аль-Каїди, але для цього потрібно офіційно довести, що літак збили бойовики Д Н Р. Тоді і США, і Великобританія, і Є С можуть визнати їх терористами. Виглядатиме, що Україна воює не з повстанцями, а бойовиками, які вбивають мирних людей. Але довести вину їх буде складно.
Можна згадати справу зі збиття, з підривом лівійськими терористами літака над Локербі. Тут ситуація полягала в тому, що за участі Еф Бе Ер шотландці, англійці проводили розслідування протягом трьох років, обстежили площу сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів, і висновок приймав Міжнародний суд. І то ж Лівія офіційно не визнала себе державою терори-, державою, яка підтримує тероризм, вона не погоджувалась з висновками Міжнародного суду. Справа дійшла лише до затримання окремих осіб.
Ще важче буде довести, що Росія підтримує терористів і хто це буде робити.
Російська Федерація, можливо, і не буде оголошена офіційно державою, яка підтримує тероризм, тому що залишається питання Іраку, де зараз триває громадянська війна, є питання Ірану, є питання Палестини і багато інших. Якщо переходити до такого рівня санкцій, ну, який теоретично в разі успіху української позиції буде впроваджений, виникає питання, що тут робити.
Але по Росії ця катастрофа все-таки сильно вдарила, що б вони не говорили. Бо вартість акцій російських компаній, як «Газпрому», «Роснафти», які є наближені до Путіна і його оточення, впали до найнижчих показників за рік. Індекси російських фондових бірж знижуються на тлі, звичайно, новин про санкції США, але і через підбитий малазійський літак над Донбасом. Інвестори забиратимуть гроші з країни, яка виправдовує дії терористів. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це поки всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Гарних і головне мирних вихідних, і нехай вам щастить.